Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами поділюся дуже смачним рецептом однієї страви. Її називають як хочеш, панський дерун, гуцульський дерун. Неважливо, як це називається, це дуже смачно і швидко. Що нам для цього знадобиться? п'ять таких середніх картоплин вже я начистила в холодній воді вона. Трішки шампіньйон, сто п'ятдесят - двісті грам, одна цибулина, одне яйце, сіль. Ну і в принципі все. А, дві столові ложки борошна. Звичайно, пшеничне борошно. Перше, що ми будемо робити, це ми беремо картоплю і натираємо ось на цю велику тертушку. Так, картоплю я натерла, тепер на оцю тертку натру половинку цибулини. Цибульку я натерла, додаю одне яйце. Так, перемішаю. Віджимати тут нічого не потрібно. Так, додам дві столові ложки борошна і присолю. Все, і перемішаю. Так, а тепер, щоб нам не витрачати часу, ставимо на вогонь дві пательні. Одна у нас буде для деруна, а інша для соуса. Ставимо розігрівати. Сюди я додаю олійки трішки. І сюди також. І нехай розігрівається. Так, а зараз ту половинку цибулини, яка в нас залишилась, поріжемо мілким кубиком. Це буде для нашого соусу. Так, пательня розігріта. Викладаємо ми сюди наше оце щастячко. Так, дерун ми сформували і будемо обсмажувати. Поки з однієї сторони, ось тут нагрілася вже олійка, додаємо нашу цибульку і будемо кришити наші шампіньйони. Дивіться, ріжте так, як ви більше любите. Мілко, не мілко, це, в принципі, для соуса. Так, цибулька в нас прижарилась. Додамо сюди шампіньйони і будемо притушимо трішки. Так, присолимо і продовжуємо тушкувати. Друзі, ось я перевернула вже дерун на другу сторону. Дивіться, який він гарний. І зовсім забула. Звичайно, для нашого соусу нам ще потрібно пару ложок сметанки або вершки, що ви більше полюбляєте. У мене було сметана, тому роблю по класиці зі сметаною.
Друзі, паралельно приготувався наш панський, гуцульський, козацький дерун, такий великий. Ось також приготувалась наша підлива. Все викладаємо на тарілку і поливаємо нашим соусом. Ще додам трішки зелені. Можете не додавати, я люблю зелень. І все. В принципі, на цьому все. Дивіться, яка краса. І повірте, я думаю, що це однозначно смакота. Ось так. Все гарно просмажилось. Соус, все, м-м, смакота, друзі. А якщо вам сподобався цей простий рецепт, повірте, ну, зайняло максимум п'ятнадцять хвилин часу. А якщо не знімати, то <laughs> ну, хвилин десять і все. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!